Зробимо Надвірну чистою. Надвірнянщина долучилася до загальноукраїнської толоки, яка відбулася у суботу двадцятого квітня. До доброї справи приєдналися підприємства, установи, громадські організації, політичні партії, влада та небайдужі надвірнянці. Окрім того, люди впродовж дня самостійно впорядковували прибудинкові території та приватні присадибні ділянки. З самого ранку в районі кипіла робота. Кожна з установ та організацій мала закріплену за собою територію. Від дев'ятої ранку в Надвірнянській зоні відпочинку було людно. Тут кипіла робота. Надвірнянці вийшли на толоку на чолі з міським головою Зіновієм Андрійовичем. Кожна з установ та організацій мала закріплену за собою територію. Міські депутати та члени виконкому прибирали на прилеглій території до Богородчанського мосту. Дошкільні навчальні заклади, адміністрація міської ради, комунальники, політичні партії поралися біля озер та на березі річки Бистриця. Біля дамби на території Пнівського замку прибирали громадські організації, просвіта, представники культури. Надвірнянці вирішили, до Великодня місто має бути чистим.
Було залучено більше ста двадцяти чоловік. Бачите результат: десятки, сотні мішків побутового сміття, які було завезено і практично залишено надвірнянцями під час зеленого відпочинку. Надіємося, що саме основне завдання не тільки поприбирати, а й якнайдовше залишити ці місцини у такому чистому і належному стані. Хотілося, щоб з кожним роком все більше і більше бажаючих приходили і не словом, а ділом показували живий приклад, як треба працювати і наводити лад на території нашого міста.
Прийшла весна, засвітило сонечко і незабаром розпочнеться сезон відпочинку та купання, тому прибирати озера та річку потрібно першочергово. Голова ради старійшин міста Надвірна Богдан Мушак показав на власному прикладі, як треба боротися зі сміттям. Він на толоку приїхав власним транспортом.
Хочу сказати, що в цьому році людей зібралося набагато більше, ніж у минулому році. Ну і по собі вже я бачу, так як сьогодні пройшовся по озері і приїхали з головою міста Зиновієм Мирославовичем, що люди вже на більш стали у нас культурніші, вже так не смітять. Є ящики спеціальні на сміття, бачу, що ящики повні, ми сьогодні то приберемо, все наведемо порядок, щоб у нас до Пасхи наше Надвірне місто блищало.
Загальноміська толока об'єднала людей навколо спільної проблеми. Та й з роками, каже голова міського осередку просвіти Михайло Ноняк, жителі міста та гості усвідомили, за собою потрібно прибирати.
Осередок активно включився сьогодні в прибирання міста, щоб до Великодних свят місто наше було чисте і гарне. Тобто свідомість людей покращується, і люди розуміють, що Ну, потрібно менше смітити, щоб було довкілля чисте.
До загальноукраїнської толоки активно долучилися громадські організації. Голова районної спілки афганців Анатолій Бичковський разом із пластмасовими пляшками, кульками та різним непотребом знайшов закордонний паспорт жителя одного із сіл Надвірнянщини та пригорщу монет європейських держав.
Беручи участь в суботнику нашому, знайшов я портмоне на таке, як пояс. Там був закордонний паспорт, монети різного віку і якісь блокноти.
Велике прибирання не оминуло і історичної пам'ятки національного значення Пнівського замку. Тут поралися громадська організація «Воля», волонтери, депутат обласної ради, представники культури та прості надвірнянці, яким не байдужий цей мальовничий куточок.
Громадські активісти, громадські організації і колективи майже стовідсотково всі прийшли прибирати. Це радує. Але не радує те, що, зокрема, тут, де наша локація нашої громадської організації Пнівський замок, так багато сміття і не такого, коли люди відпочивають просто, а хтось зумисно машину побутового сміття, десь після ремонту, десь якихось будівельних робіт. Багато таких відходів просто зумисно привозять сюди на історичну пам'ятку, якою ми мали би пишатися надвірнянці, а сюди просто звозять сміття, викидають, ніби це от, е, сміттєзвалище.
Засмічені міста і села, і це явище досить ганебно. І судячи з того, що ми сьогодні побачили, то людей, які смітять і які прибирають, то тих, хто смітить, набагато більше, ніж тих, хто прибирає. І тому мета цієї акції – залучити якомога більше людей, щоб підняти в них саме свідомість того, що не потрібно смітити, бо кинувши сміття на, на вулицю, на, де, де ми ходимо, де ми відпочиваємо, ми в першу чергу засмічуємо себе зсередини, свою душу.
Незважаючи на цінну національну пам'ятку, тут було сміття по коліна. У зв'язку із закриттям надвірнянського полігону твердих побутових відходів люди викидають непотріб на прилеглу територію до замка, яка знаходиться у кількох десятках метрів від сміттєзвалища. Тут не тільки пластикові пляшки та кульки, а й залишки будівельних матеріалів.
Шановні надвірнянці, пора себе поважати. Так не можна робити. Закидати сміття – це треба так себе не любити, щоб так, вибачте, загадитись.
До масової акції «Зробимо Україну чистою» долучились активісти з надвірнянських сіл. Представники громадської організації «Воля» розвозили по району необхідні для прибирання речі – рукавички, кульки для сміття та інше. На толоку вийшли працівники лікарських ФАПів, амбулаторій, будинків культури, сільських рад. У селі Красна облагороджували автобусні зупинки, мости. У кожному населеному пункті, як у доброго газди на подвір'ї, повинно бути чисто.
Ми, зокрема, обрали нашу зупинку і міст, фарбуємо, зупинку помалювали, побілили. Люди ще збирають сміття біля своїх домівок і дорогу центральну.
Та чи усвідомлюють труд всіх небайдужих до довкілля ті, які ще сьогодні смітять, буде видно вже завтра.
Ще не так давно одним із найкращих місць для проведення дозвілля в Надвірні був міський парк імені Івана Франка. Та, на жаль, наш люд не надто добросовісно ставиться як до культури поводження на природі, так і до екології в цілому. Перетворити великий парк на велике сміттєзвалище – справа кількох днів. На щастя, таке відношення до оточуючого світу не у всіх, і молодь спільно із депутатським корпусом районної та міської рад гуртом взялися до роботи та за кілька годин очистили легені Надвірної від сміття.
І сьогодні зініціювала це наша партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», депутатський корпус міської районної ради нашої політичної сили за сприяння громадських організацій молодіжного товариства Української православної церкви Київського патріархату «Милосердний самарянин», за участі школи Олімпійського резерву ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» та за участі нашої молодіжної громадської організації «Батьківщина молода».
Основну роль в толоці відіграли діти – це спортсмени спорткомплексу профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» та діти від громадської організації «Милосердний самарянин». Оскільки прибирання справа не надто цікава, організатори придумали для них гру.
З великим ентузіазмом люди взялися, діти взялися за прибирання парку. І ну, ми запропонували зробити так, що розділити парк на дві частини, на дві команди, щоб це було цікаво для дітей. І дві команди прибирають парк. По кінцевому результату будуть йти нагородження, то ми запросимо мера Зиновія Мирославовича, і він вручить діткам грамоту, щоб відзначити, щоб якось діти розуміли, що їхня, їхнє прибирання не залишиться поза увагою, для того, щоб це продовжувалося. І діти розуміли, що треба дивитися за порядком у нашому місті, не розкидати ці, ті папірці не сміт, і не смітити.
Старше ж покоління вважає, що прибирання і своїх домівок, і малої батьківщини перед великими християнськими святами – це добра традиція, започаткована ще нашими предками.
З давніх давен люди прагнули до порядку, до комфорту. Українцям взагалі притаманні толоки з піснями, з жартами завжди прибирали напередодні свят і взагалі прибирали свої домівки, території. І це завжди об'єднувало, взагалі праця об'єднує людей. І сьогодні теж ця акція, ми напередодні Великого свята християнського прибираємо цю територію і зробимо Україну чистою.
Надзвичайний авторитет для молоді, особливо із милосердного самарянина, має настоятель Свято-Володимирського собору Української православної церкви Київського патріархату Олег Траско. Він, окрім моральної підтримки та духовної настанови, вніс свою лепту в благоустрій міського парку.
Собор Святого Володимира знаходиться у нашому парку імені Івана Франка. І, звичайно, що кожного світанку, маючи нагоду тут мешкати, я чую цей чудовий спів птахів. І згідно Святого Писання, кожна, кожне творіння, яке сотворено в цьому світі, воно покликано прославляти Господа.
І на відміну від людини, птахи, звірі завжди це роблять у міру своїх талантів, даних Господом. І, звичайно, в мене виникла така ідея, щоб ми виготовили ось такі шпаківні для птахів, які повернулися у наші краї. Їх виготовлено наразі поки десять штук, і ми збираємося їх встановити на деревах нашого парку довкола собору Святого Володимира. Ну і, звичайно, що е, виготовити це дуже добре, але е, ми би, звичайно, не змогли би його встановити, якщо би не, нам не допомагали діти товариства «Милосердний Самарянин», які діють у нашому місті, і, звичайно, куратор товариства Можак Роман Павлович, котрий так само е, завжди намагається своєю порадою е, покращувати зовнішній вигляд нашого міста, допомагає е, мені у розвитку е, нашого товариства, ну і, звичайно, піклується про те, щоб всі ті добрі справи, починання, які є у міській раді, втілювалися в життя. Я хочу всім щиро подякувати. Хай Бог благословить всіх наших надвірнянців, і хай наша міська толока, яка буде сьогодні і в суботу проводитися, хай вона досягне успіху. Робімо все заради, не заради себе, а заради Божої слави. Хай Бог усіх благословить.
По завершенню акції усе сміття із парку сконцентровано в мішках біля сміттєвої урни, учасники прибирання виснажені, але задоволені виконаною роботою, а міська рада нагородила учасників масового прибирання.
На цьому тижні вже відбулося декілька заходів по прибиранню території міста. Сьогодні в міському парку імені Івана Франка акція за участі трьох молодіжних організацій міста по прибиранню парку імені Івана Франка. Діти були організовані, поприбирали мішки з сміттям акумульовані в одному місці. Сміття бачимо, що з кожним роком зменшується, тобто свідомість наших людей підвищується, залучаючи дітей, так само екологічна культура, екологічна свідомість діток так само підвищується.
Місто стало чистішим та чи надовго, оскільки не варто забувати, що не там чисто, де часто прибирають, а там, де не смітять. Як засвідчив об'їзд майже усіх сіл Надвірнянського району, передвеликодня толока проведена в вищій мірі сумлінно і добросовісно. Такого порядку, як цього року, на наших теренах ще не було. Це стосується і населених пунктів, і чистоти узбіччя усіх доріг. Залишились тільки окремі неприбрані місця, але до Великодня все буде в порядку. тридцять шість мішків сміття на узбіччі дороги на Івано-Франківськ зібрали мешканці села Тисменичан. Наведений зразковий порядок і в самому селі.
На сьогодні день Великодної толоки. Звичайно, саму толоку ми розпочали не сьогоднішнього дня, а попередньо кілька днів назад.
Тому що вже яка от досвід і життя показує, що в один-два дні підтримувати і зробити порядок однозначно неможливо. Тільки сніг зійшов, було, звичайно, проведено заходи, зібрано членів виконкому, проведено виконком, це питання було обговорено. На сесії ради ми обговорили, депутати пройшлися по своїх округах, провели роботу безпосередньо з людьми. Звичайно, дуже великий плюс має те значення, що в нас обслуговує комунальне підприємство «Сілікобут», де ми маємо можливість зібрати сміття, здати і утилізувати його. І де вже протягом цього тижня ми працюємо по прибиранню території по нашому селу.
Майже половина жителів Переросля вийшли на толоку, і це тільки в один день. Сільський голова села підняв на благородну справу усіх небайдужих. Включилась в толоку і шкільна дітвора.
Сьогодні сонячний прекрасний день. Будемо сказати так, що святкуємо перший день толоки сільської. І в цьому десь є допомога Божа, бо тому що є сонечко гарне. Сьогодні трудяться на благо нашого порядка села дві конфесії автокефальної православної церкви, греко-католицької церкви. Сьогодні підключені до порядку і односельці на своїх вулицях.
Селище Ланчин, як і всі села, поступили по сільському мудро. Вони прибрали свою малу батьківщину за тиждень наперед.
В селищі Ланчин були виконкомом селищної ради розроблені заходи і затверджені по проведенню велико... передвеликодньої толоки. З четвертого квітня по двадцять восьме квітня у нас проводиться весняна толока згідно тих заходів, які були розроблені на виконкомі. Сьогодні у нас був такий, в першу чергу, ударний день, хоча ми вже почали працювати з четвертого квітня. Підключили громадськість селища, власників садиб, власників, представників різних організацій і тих фірм, які розташовані на території селища. Сьогодні було з допомогою райавтодору прибрано центральну частину дороги. Не повністю, правда, але в більшості прибрано.
У селі Саджівка паралельно із передвеликодньою толокою повним ходом йде посадка картоплі.
Ми вирішили зробити сьогодні у п'ятницю, це перший крок, для того, щоб дали завдання в першу чергу всім установам. Це працівники сільської ради, це школа, це ФАП і будинок культури. Хочу сказати, що будинок культури сьогодні, напевно, побив рекорд, десь назбиралося там до десяти мішків сміття, напевно, довгий час не вивозили. Але так як вони знали, що це буде проводитись, хочу сказати, що до нас долучилися інші люди. Якщо ви їхали по дорозі, Там ви, може, бачили, що е, там в одному місці не прибрано. Я тому чоловіку сьогодні зранку казав. По-перше, він має транспорт, має коней навіть. Я думаю, що до завтра він то зробить.
На всеукраїнську толоку місто Надвірна було розбите на чіткі сектори. Біля загальноосвітньої школи номер два традиційно поралися молоді регіони, де висаджували декоративні кущі. Тут їхня постійна царина. Райдержадміністрація із усіма відділами і управліннями наводили порядок в районі паркового озера. Всюди, куди б не кинути оком навколо озера, метушилися люди.
Сьогодні вийшла тут державна адміністрація на чолі з всіма своїми управліннями і відділами в складі десь вісімдесят-дев'яносто чоловік, і ми проводимо таку акцію, наводимо порядок навколо озера, яке знаходиться в парку міста Надвірно. Інші структури і організації проводять свою акцію на території інших об'єктів, і річка, і все решта. Політичні партії приєдналися також до цих акцій, по населеним пунктам проводять. Сьогодні проводиться розчистка території і парка партизанської слави. Сьогодні будуть висадена, висаджені дерева партії регіонів.
Робота на озері кипіла, всі працювали з великим ентузіазмом. Після прибиральників залишилась тільки чиста вода і зелена трава. Коли наступив призначений день всеукраїнської толоки, територія Надвірнянської центральної лікарні уже була чиста. Медицина поступила ретельно і по-господарськи, і як результат всюди хірургічна чистота.
Ми підтримали ініціативу влади, долучилися до всеукраїнської толоки, бачили нашу територію прибрано, висадили близько сорока п'яти дерев, поприбирали територію, позамітали, почали підбілювати. На даний момент, думаю, до кінця дня або до Пасхи це точно все побілим, все гарно буде виглядати, і святковий настрій, який буде панувати на свята, буде так само відображувати нашу територію чистою, гарною, прибраною.
Майже півтора сотні працівників служби цивільного захисту на Надвірнянському районі взяло участь в День довкілля по наведенню зразкового порядку.
Згідно вказівки Державної служби з надзвичайних ситуацій, двадцятого квітня проводимо суботник, як у всіх організаціях. До даного суботника залучено увесь особовий склад Надвірнянського гарнізону. Це Д П Р Ч одинадцять місто Надвірна, Д П Р Ч дев'ятнадцять по охороні нафтохімії Прикарпаття, Д П Р П тридцять один С М Т Делятин та П П Ч двадцять два по охороні Ен Ге В У. В дані, в даному суботнику залучено особового складу приблизно біля ста тридцяти чоловік. Ну, особовий склад зібрався для того, щоб провести ремонт в службових приміщеннях, на території, поприбирати всі кабінети, щоб, як то, щоб була чиста територія до святкування Великодніх свят.
День довкілля проводився навіть у лісі, де на пустуючих місцинах висаджувались молоді саджанці. Мова йшла про кілька тисяч майбутніх дерев.
Сьогодні ми маємо дуже багато роботи, і вона не тільки сьогоднішнім днем регламентована, ми вже почали на протязі цілої неділі, приводимо своє довкілля до порядку. А сьогодні, підтримуючи ініціативу Нашого президента Віктора Федоровича Януковича і почесного голову партії регіонів ми вибрали цю ділянку, домовившись з лісничими, для посадки дерев. Ми сьогодні тут маємо висадити тисячу дерев і акцію будемо продовжувати в Ланчині.
Посадити молоде дерево – це велика технологія, тому за молодими ентузіастами спостерігали фахівці від лісу.
У рамках загальнодержавної акції сьогодні нам допомагає партія регіонів посадити нові ліси. Вони планують сьогодні посадити більше двох тисяч сіянців і створити нові лісові культури на площі нуль вісім га якраз в кварталі сорок вісім Надвірнянського лісництва.
В благоустрій рідного міста включилось і студентство коледжу, яке у зоні відпочинку провели свою екологічну акцію «Екогородище».
Ми сьогодні провели екологічну акцію, яка називається «Екогородище». Це вже традиційна акція студентського братства і туристично-інформаційного центру, і полягає вона в, в найперше це в очищенні прибережної зони річки Бистриці Надвірнянської та зони відпочинку в місті Надвірна. І друга складова акції – це є екологічне виховання молоді нашого міста та району. В акції прийняло участь більше вісімдесяти чоловік, це були студенти Надвірнянського коледжу, на що я хочу подякувати керівництву коледжу за надану можливість провести цю акцію. І так само хочу подякувати Надвірнянській міській раді за надану фінансову підтримку. Також хочу сказати, що дана акція цього року відбувається як в межах такої мережі всеукраїнських акцій по всій Україні, яка називається «Зробимо Україну чистою».